Слава рарогу, який соколом світлосяйним ширяє з неба, і вогонь віри у душі наші зносить землі наші, усіваючи, і знак, якого гербом нашим є, боророжичими є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного ророга батька, який вогонь віри у душах, розпалюйте радість, даруй нам. Прийди, ророг! Прийди, сокіл, наш світлосяйний батько, наш життєдайний, ти вогонь віри, приносиш у душі наші серце, радістю повниться, радістю великою, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слав'янського, радістю бачення шляху свого Бо і нині шлях наш тепер, світлом віри війди, православної, Світлосяйним духом твоїм батько, сокіл, рарок, Світлосяйний, количу світло рода Всевишнього. Хороже, прийди, вогнем віри осіни. Прийди, соколе, прийди батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси вогонь віри війди православної, на землі слав'янські уруди православні, хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний. хай побачимо горіння вогню Твого у душах людей православних, хай вогонь через очі людей православних землі, слав'янські осяє. ти млад, сотворяючи рід наш радуючи. Слава тобі, Соколи, світлосяйний, слава тобі, батько наш, тідайний, слава, Раро, слава. Прийди, раро, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм духші наші, наповни світлом Твоїм життя наше, що праведно жили, у світлі діли, образи світлі, життя праведно творили, лат навколо себе сотворяючи, предків наших радуючи. Бачимо, як осокіл дивний з осварги синьої летить до нас. Чуємо дух рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів, прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів рарох світлосяйний, вогонь віри віде православний на крилах своїх приніс. Землі слав'янській душі наші осяяючі. Слава рарогу, слава. Прийми соколе, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу, сьогодні жертву тобі даємо душу, розкриваємо дяку, посилаємо, щоб цей чув наш, щоб з нами повсякчас перебував душі наші загріваючі, землі наші усиваючі, прийми, Боже, прийми рароже. Слава, слава. Слава робі, який вогонь віри у душі що розпалює, сходиш ти з осваження, синьої, світло Божого серця наші приносиш. Батько, рароже, осяй світлом своїм родичів і наших, запали вогонь, віри війни православної у серцях людей, родів, слав'янських. А кожна душа слав'янська світлом твоїм осяюється вогнем віри палає, до життя праведного веде. Сила твоя велична незбагненна у тобі світло праве яви та навесуще, бо ти є всеперемагаючий дух віри віде правої. Бачимо, як усіяння Твоєму роди наші єднаються, громади наші повністю людьми світлими, людьми праведними, людьми добрими, людьми благородними, лад творяючи, бачимо, як людей тисячі тисяч. І тисяч. Багато до любомудря світлого приходять людей, чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди славянські до любомудря світлого, богів славити на капощах православних. Бачимо коло великі, що руки до сварги зійняли, великі коло, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки й вуйни, рідні і близькі, сусіди та знайомі. Діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, Мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великій радості, повні Славами ти до предків помисли посилають. Рід Слав'янський утверджують, Боги православлячі. І як бачимо, такі є одни назавжди од віку й до віку. Слава Рару! слава. Тож прибудь з нами. Батько рароже повсякчас, і вдень, і вночі, і в праці, і на відпочинку в дорозі, і вдома наповнює світлом своїм віри праведне життя наші, роди наші, народ наш, землі наші. Слава тобі, Соколи, наш світлосяйний. Слава тобі, батько наш життєдайний, слава раро, слава. Влади всевічний. Боже родів і народів слав'янських, се тобі проказували слави, князі, та кермани, чи наші, ти давай їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована, ти вчиш нас творити держави та урядувати в них Русь, клич тебе ладе, прийди в роди та на землі наші, Найбезла та розбрат згорять гоним і семаргом крилатим, ти ж прибудь із нами повсякчас. Наповнюючи ладом життя наше, народ наш, землі наші. Слава ладу, слава рідно, слава, слава молоця нашого Велеса, Батька, який мудрістю роди славянські примножує душі наші, врівноважують Батько наш Велеса, кличемо тебе мудрістю предвічною, рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас вдень і вночі, у праці та на відпочинку в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидкою і сильною мали, щоб глибину буття осягали, не бачили, бачили і чули. Батько наш велеса наповни мудрості усіх родовичів наших, щоб мудро жили. До світла йшли рід Слов'янський, укріплювали. Бережи рід Слов'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треби палимо до суриці, кличемо. Слава, Велесу, слава. Батько Світовиде, переможи з темряви воїн світла і правди. Без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших, допоможи нам світлом праве наповнитися, силі утвердитися, до прави йти. Будь з нами повсякчас, слава, на до слава. Слава і вам слава. Слав. Тож хай прибуде вогонь святий, віри, праведної з усіми нами повсякчас.